Друзі, всім привіт, всіх вітаю на нашому каналі. А ми сьогодні вибралися нарешті з сім'єю, хоч раз вийшло вибратися на таке мальовниче озерце за межами міста. На риболовлю. Будемо вас періодично, як кажуть, показувати вам, що ми впіймали, на що ми ловимо, як проходить риболовля. Так що залишайтесь з нами. Друзі, виїхали ми. От там наші поплавки. І ось що. Карась. Карасямба. Трошки більше спічечної коробка, ну він є. Друзі, риболовля йде не так би, як хотілося. Але ось які краєвиди у нас тут. Тут пісок беруть, ну, місцеві. Дивіться, який берег класний. Там гнізда стрижів. Вон дивіться. Бачите? Це стриж ось вискочив. Тут навіть екскаваторами беруть, заїжджають, бачите, від ковша сліди. Прикольно. Клас. Такі у нас гірські краєвиди, як в джунглях. Змінили ми трошки локацію, переїхали на інший став. Дивіться, які квіти польові, взагалі клас, шикардос. Яка ж у нас класна природа в Україні, не треба їхати ні за який за границю, да? Дивіться, переїхали вже на такий ставочок. Це ставочок. Взагалі, перше знайомство з цим ставком було, мабуть, у 2006 році. Коли він був в оренді, потім його орендатор покинув, тому що незаконно він його утримав, люди вибили. Ну і отакий він зараз має вигляд, цей став. Отуди аж йшла вода, он, аж туди в русло, дивіться, а там уже зараз пересохло. Коротше, у нас дуже катастрофічна зараз ситуація з ставками, з водою, тому що рівень води дуже швидко падає по всій території нашої держави. Так як зими у нас безсніжні, відповідно і немає підживлення ставочків, водоємів, річок водою, як воно повинно бути від природи. Ну і виходить так, що маємо те, що маємо, друзі. Зараз спустимося, можливо, не знаю, вже були ми на одному ставку. Ловили 6 карасиків, зараз я вам їх покажу, повернемось до машини. А оце вітер такий сьогодні, погода, це називається виїхали.
Порибачить, блін. Дивіться, які хвилі. Хвилі які сумасшедші. І ніде немає, щоб затишок був. Я щось не бачу, щоб десь був затишок. Там вон рибаки сидять на тому березі. Також у них там, ну, хто зна, це таке не дуже до вподоби мені така риболовля. Зараз ми взяли три поплавочних вудочки. Дивіться, хтось собі зробив сідушечку. Взяли три поплавочних удочки і один на дальній закид. Ну, не знаю, зараз будемо дивитися. Ну це так, як кажуть, виїхали ми не за рибою, а на риболовлю. Хоч подивитися, що у нас тут робиться по наших давніх місцях. Зараз я вам покажу рибу. Коротше, друзі, і цей ставок нам не дав нічого путнього. Вже ми зібралися, <clears throat> зложили речі. Все. Так як і було, я вам показував 6 карасів, так вони і є. Мотя і Маруся будуть задоволені. Ну а ми будемо збиратись додому. Дружина ось який букет польових квітів назбирала. І дружина тут. <laughs> Так що, друзі, всім дякую, що дивились. Підписуйтесь. Будемо далі. Може, ще виберемо час та поїдемо на більш вдалу риболовлю, так як дивіться, які хмари чорнющі. Холодно. Будемо збиратись. Всім до побачення. Так, друзі, ми вже вдома привезли рибку. Ось зразу клієнтів скільки. Кс-кс-кс. Мотька, Маруська і Луночка. Що? Шість карасиків. Що таке? І тобі давать. Ти ж не їстимеш рибу. А ти, каже, не пробував. Що? Коти. Ну, ще зараз будемо ділитися.